Вітаю кожного, хто тебе буде зустрічати після смерті. Не можна просто вірити в Бога по-своєму, і все, і все добре. Буде добре, Ісус Христос прийшов, там все, всі вірили в Бога. Він не сказав: "Алілуя, ви молодці". Він сказав: "Ви сатаністи, діти диявола, ви чорти". А що так? Тому що вірити в Бога є дуже тонкі грані. Коли Ісус був спокушений в пустелі, після того, як Він сорок днів постив, диявол приходить до нього і каже: "Слухай, ти ж голодний, зроби з каміння хліб". Ісус сказав: "З чого ти взяв, що я голодний? Слово Боже, не хлібом єдиним буде жива людина, але всяким словом, що виходить із уст Господа". Ісус показує перше, що має бути в нашому житті – Слово Боже. Друге, Ісус Христос показує поклоніння необхідне кожен день під божественні псалми поклонятися Богу. І третє, Ісус говорить: вистрибни з храму свого ось кожен раз, і щоб тебе зустріли ангели, а не чорти. Тобі треба хліб насущний і поклоніння. Підписуйся на канал Салтаненка, щоб розбанити пророка. Амінь.